Вітаю, шановні риболови! І на прикладі отакої ось недорогої Shimano Sahara хотів вам показати, як всього-навсього один відкручений гвинт може призвести до пошкодження редуктора, після якого, ну, можна сказати, катушку можна буде викинути, тому що в бюджетних моделях міняти редуктор, ну, це достатньо нераціонально з фінансової точки зору, простіше тоді придбати нову катушечку. Ось дивіться, механіка, це 17-та Сахара. Частина механіки, первинна промивка в ультразвуці, ще буде процес обезжирення і продувки даного механізму, але ось хотів вам показати, які катастрофічні пошкодження. Бачите, оббитий зуб, ось. Це первинна промивка. Значить, дивіться, що відбулося. Ось вам шток, куліса. Ось так вони працювали. І зараз я його знайду. Ага, ось він. Змоделюю вам, покажу. Ось таким чином даний гвинт закручується в дану катушку і садиться на фіксатор різьби. З заводу він садиться на синій фіксатор, що, на мою думку, велика помилка, тому що саджати його треба на червоний, а краще, як Дайва сажає свої куліси на гарячу, і це там взагалі відкрутити дуже важко, треба обов'язково гріти. Дайва робить це коректно, Shimano робить це неправильно. Садить на синій фіксатор різьби даний гвинт, і відбувається так, що гвинт викручується, ось як бачите, тобто ось він коли затягнутий, ніякої проблеми там немає. Але часом фіксатор різьби від навантажень розбивається, прослаблюється, і коли отак ось гвинт відкручується, починає вилазити, ось так над ним стоїть ця шестерня зверху, і він, шток рухається, заходить за зубці, починає зачіпати, і ми отримуємо ось таку катастрофу, як бачите. Так, збитий зуб головної пари. А головна пара в даній катушці достатньо недешева, відносно, мається на увазі вартості. Так, то вона, в принципі, недорога, але враховуючи вартість всієї катушки і те, що треба робити обслуговування, заміну головної пари, ну, це вже велике питання, чи варто воно того, чи ні. Ось такий момент. Тому, якщо помітили, що Зазор у шпулі повинен бути, він повинен бути приблизно 0,5-0,6 мм. Оцей хід. Як тільки помітили, що у вас в бюджетній Наскі, Сахара, Седоні, там Нексейві, бюджетних катушках Shimano кулісного типу, це, до речі, і в Ріобі така часто проблема зустрічається. Як тільки оцей шльопання шпулі, зазор штоку збільшився, тобто не сама шпуля у вас бовтається, починає на штоці, а оскільки ви підтягуєте фрикціон, у вас бовтається сам шток. Ось, дивіться, ось цей зазор. Бачите? Ось отак воно починає бовтатись. Це говорить про те, що даний гвинт прослаб, і він з часом отак потрошечку, потрошечку, у вас катушка працює, від навантажень він потрошечку, потрошечку відкручується. І в певний момент ви можете відчути рик такий на оберті, коли от шток піднімається, буде такий характерний рик, коли гвинт почне задівати зубці. Дуже швидко треба відкласти, ні в якому разі не продовжувати ловити. Ну, а взагалі-то, як тільки помітили шльопання шпулі, що воно зазор збільшився достатньо сильно, одразу треба відкладати, розбирати корпус, розбирати дане місце, відкручувати. Воно, як правило, тут ще масло туди потрапляє. Це все діло обезжирюється обов'язково, ідеально обезжирити і посадити на фіксатор різьби, і бажано на червоний. Я це при обслуговуванні завжди саджаю на червоний фіксатор різьби, і тоді воно не відкручується. Проблем з червоним фіксатором ніякого немає. Ви просто при наступному обслуговуванні дане місце прогрівається. І все тоді чудово. Ось такий момент і ось така проблема. Так, друзі, катушечка готова. Хотів вам показати результати. Тут, слава Богу, все вдалося відновити, тому що головна пара тут не мінялася. За допомогою шліфовки, поліровки було максимально відновлено головну пару. Насправді тут моментів було дуже багато, тому що, окрім тих пошкоджень, які я вам показав на відео, дана катушка після того власник її самостійно розібрав, там, ну, чесно кажучи, назбирав такого. Ну, це не про це зараз річ. Тим не менш, все вдалося відновити. Катушечка працює м'яко, плавно. Зараз тих пошкоджень на руку я не відчуваю. Хотів ще показати деякі моменти. Перший момент, що хотів показати. От дивіться, людина ловила, катушка була достатньо в неї постійно брудна, і до чого це призвело. От, на відміну від Сахари, в Shimano Nasci, наприклад, є От на штоці, отут, точніше, отут на гаєчки ротора ще стоїть отаке ось резинове кілечко, сальничок. І ось такий ось кожух зверху. Ось це тюнінг-комплекти якраз для отаких необережних власників. Ось дивіться, людина не мала цього захисту і подивіться уважно. Бачите, шток бовтається. Тобто на рівномірній проводці буде неприємно постукувати в руку через те, що шток має таку бовтання. Тобто вторинна шестерня має опори штоку, і через те, що на шток потрапляв бруд, грязюка, там абразив, пісочок, ще щось, оцю опору штоку воно під'їло, підгризло, в результаті чого, ну от коли шток заходить всередину ще не так, хоча теж бовтається достатньо відчутно. А ось коли виходить, ось. Ну, тим не менш, катушка максимально відновлена, все працює. Людина там і стопор зібрала неправильно. В стопор зворотнього ходу краще взагалі не лізти, тому що дуже часто у мене буває ситуація, коли власник самостійно туди поліз і щось там загубив. Це дуже неприємна історія. І обгонна муфта в даній катушці достатньо недешева. Так, і ось хотів вам показати, який зазор повинен бути. Ось затягуємо фрикціон. І дивіться уважно. Ось я підставляю ногтик. І бачите, ось він незначний зазор, який повинен бути. Оце нормальна робота. Плюс бюджетні катушки Shimano у цих старих версій, вони ще на пальці паразитної шестерні не мають резинового кільця, через що катушки у верхній нижній мертвій точці роблять такий тик-тик. Це їхня характерна особливість. Ось можете зараз почути. Чуєте так? Тик-тик. До мене частенько питають. Цей момент можна трохи зменшити, використавши в паз куліси, підібравши правильне туди мастило, яке в деякій мірі буде виконувати функцію демпфера. Ось і все, що можна зробити. Все, катушечка відновлена. Працює нормально, це ще й швидкісна модель HG. Бачите, це 3000 HG. Ну, це вдалий тип ремонту. Повірте мені, з такими пошкодженнями головної пари далеко не завжди вдається настільки якісно відновити роботу механіки, щоб, крутячи ручку, не відчувалось пошкоджень на зубцях. От я зараз кручу, я не відчуваю. Я знаєте, що відчуваю? Я відчуваю, як ось, бачите, бовтання штоку, те, що я вам тільки що показував. Ось він, я кручу і відчуваю цю вібрацію. Ту-ту-ту-ту-ту, такий зовсім легенький такий ти-ти-ти-ти-ти-ти в руку. Це через це, ну, для цього треба міняти головну пару. До речі, людина половить, як правило, даними катушками ловлять ще не дуже досвідчені там професійні риболови, якісь дуже високі вимоги, і, скоріш за все, ну, людина жодних нарікань на стук. Оце, а він в неї вже був до цього 100%, тому що це приходить тільки з часом, і от воно розточувало поступово. Жодних претензій там до катушек не було. Попросили зробити, відновити, зібрати, щоб катушечка працювала чудово. Ось, бачите, якщо людина необережна, у неї катушка брудна, от чим краще Shimano Nasci від Сахари і Седони. Що там є резинові сальнички, і тут на ручці, і там, і на обгонній муфті зверху стоять додаткові резинові сальнички, які захищають певні механізми від попадання. Ну, а придбавши там ту саму Сахару, Седону, можна, наприклад, замовити тюнінг. Ну, як завжди, я рекомендую, дуже рекомендую додати підшипничок в ролик, кноп при бажанні. Тут зараз все на втулочках, тому що першочергово стояла ціль максимально відновити катушечку і подивитись на результат. Я людині наберу, розповім про всі нюанси, те, що механіку було відновлено, обгонку, все відновлено, всі ті пошкодження, що людина там певні зробила, воно все відновлено. І тільки тепер може йти річ про якийсь тюнінг, якщо буде у власника бажання. Але, чесно кажучи, дана катушка бідна, я не знаю, чи варто їй робити цей же тюнінг, тому що, ну, пошкодження ви бачили настільки серйозні. Ну, в роботі це людина відчувати не буде. Пошкодження вдалося виправити. Ось такі моменти. Всього доброго.